Урочистості з нагоди Дня Гідності та Свободи відбулися 21 листопада у Горішніх Плавнях. На початку заходу, що проходив у малій залі Палацу культури і творчості, ведуча зачитала вітання від міського голови Дмитра Бикова.
Шановні горішньоплавнівці, гості нашого міста, вітаю вас із Днем Гідності і Свободи. Сьогодні за свободу, за прагнення жити в суверенній, вільній, соборній Україні ми платимо надзвичайно високу ціну життям наших українців, вільних волелюбних велетів духу. Також ми боремося за свої громадянські права, за справедливість, торжество правди й закону, за європейський вектор розвитку країни. Нам необхідно об'єднатися сьогодні в цій боротьбі як ніколи, бо майбутнє України творить кожен із нас щоденною працею, особистою відповідальністю, системою цінностей. Бажаю всім мирного неба, перемоги, здоров'я й наснаги, непохитної віри і стійкості. Міський голова Дмитро Биков.
Колективи Палацу культури і творчості підготували для горішньоплавнян та гостей міста змістовний патріотичний концерт. Кожне виконання було пронизане сумом та болем за багаторічне страждання України, а також вірою у безсумнівну перемогу. Хвилиною мовчання присутні в залі вшанували пам'ять усіх загиблих воїнів та цивільних у російсько-українській війні. Гідність і свобода – це те, за що ми боремося і що надає нам силу. Те, що єднає нас, українців, у боротьбі за перемогу. Все буде Україна!
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.